Тим, хто хоче мати високопродуктивну, економічну і зручну в управлінні бензопилу з невеликою емісією вихлопних газів для домашнього господарства, магазин «Добрий господар» радить звернути увагу на унікальне оснащення побутової бензопили середньої потужності ем ес двісті одинадцять.
Штіль ем ес двісті одинадцять – це побутова бензопила, яка з легкістю впорається з будь-якими завданнями, будь то заготівля дров або робота по обрізці саду. Вона достатньо легка, її вага складає чотири і три кілограми, що дозволяє без особливої втоми працювати тривалий час.
Для деяких клієнтів, можливо, буде важливим те, що ця модель збирається на штілевському заводі в С Ш А, одному з найсучасніших підприємств компанії.
ем ес двісті одинадцять – це бензопила середньої потужності, а саме дві і три кінських сил. Ця модель комплектується шиною тридцять п'ять сантиметрів і ланцюгом з кроком три восьмих піка. Також на цю модель можна встановити шину сорок сантиметрів.
До слова сказати, ем ес двісті одинадцять – перша модель в лінійці, на яку можна ставити шину довжиною сорок сантиметрів без втрати загального ресурсу пилки. Варто віддати належне і низькопрофільному пильному ланцюгу Pico Micro три з низьким рівнем вібрації і зменшеною тенденцією до віддачі. Це досягається завдяки спеціальній геометрії провідних ланок ланцюга.
Одна з переваг цієї моделі – антивібраційна система. Замість гумових буферів тут встановлені пружини, які найкраще гасять вібрації.
Професійна антивібраційна система зі спеціальними пружинами знижує ступінь вібрацій до тридцяти відсотків. За рахунок цього забезпечується оптимальна керованість і стійкість при роботі штіль ем ес двісті одинадцять. Саме це економить сили і дозволяє працювати довше, точніше і, перш за все, з меншою напругою.
ем ес двісті одинадцять оздоблена інноваційним двигуном з технологією два мікс. В нього значно вищий крутний момент у порівнянні зі звичайним двигуном, а витрати палива на двадцять відсотків нижче. При такій технології викиди вихлопних газів на сімдесят відсотків нижче.
Таким чином, економічно і екологічно ефективний для користувача та навколишнього середовища двигун «Штіль два Мікс» відповідає найвищим європейським стандартам.
На цій моделі встановлена система попереднього очищення повітря. За рахунок цього подовжується термін служби повітряного фільтру.
Це абсолютно інша система фільтрації повітря, яка ефективно розвантажує фільтр, внаслідок чого повітряний фільтр ем ес двісті одинадцять змінюється в чотири рази рідше, ніж на попередніх моделях.
За допомогою одноважільної системи керування холодний запуск, гарячий запуск і вимикання виконуються одним важелем. Гальмівна система Quick Stop миттєво зупиняє пильний ланцюг.
Досить солідно, як для побутової бензопили, погодьтеся.